І так, доброго, доброго ранку з Філіппін, з Себу. І сьогодні вже двадцяте листопада. Скоро на Фукуок, на В'єтнам. Тут філіппіночки, а там в'єтнамочки, вони чуть-чуть різні. Філіппінки сильно красиві. І Філіппіни — це рай. Ну, а в мене, як завжди, все, все, все добре. І в мене суркові дні. Люблю суркові дні, коли все налажується, все стабільно. І з дівчатами стало стабільно. Там уже получився маленький графік, перезванюють, записуються. І в мене все добре, в мене рай. Я Філіппіни буду повний, скільки житиму. Ну, чуть хочу похвастатися. Дивіться, з віконця. Яка погодка. Ну, зараз ще рано, вісім ранку. Буде день хороший, хороший. Я поїду сьогодні, не знаю, навірно, в сторону моря. Сьогодні буду про море знімати. А я наготую, як завжди. Очечки, пропуск в басейн. Чай наготовив місцевий якийсь з перцем. Ну, коли десь далеко заїжджаю, то п'ю. Ну, як обично. А, і сів на жорстку дієту і до дівчат, воно чуть-чуть. І я чуть-чуть дієту наполовинку зробив. Трошки печення, трошки сиру, не повністю вбирати, повністю ні, потім нічого не хочеться. Ну, і сало вернув, сало вернув. Дешевше купляти самому і робити його самому. Я сам зробив, дивіться, яке красиве. Ух, дивіться, які кусочки, салатик, е, кофе, сухе молоко. Ну, а давайте традиційно ударимо, е, пожаримо яєчко вранці. Короче, ну, полностью, а, шипить, шипить. Полностью жорстко сідати на дієту, потім е- злий до дівчат не хочеться. Чуть-чуть під'їдаю, не, не, не хочу так. Жорстко не буду. Дивіться, яєчня утром, ах. Щас. І салком, салок, салко зробив з перчиком. Все. Ну, все супер. Жизнь вдалася. Все, все, все супер. І дівчатки з графіком, все як положено. І там е, старші мужчини, які сімейні, які там п'ятдесят п'ять років не можеш, ти дві молодухи. А ви попробуйте, мужики, коли воно до двадцяти років молоде, все ух! І кожного дня, і кожне, саме факт, кожного дня різна. Тоді там працює геть по-іншому. А я з вами просто привітатися з Філіппін, з Себу, щоб у вас було краще, краще, чим у мене. Мужики, а ви спробуйте кожен день, один негритоска, потім в'єтнамка, потім філіппінка, і воно запрацює зовсім по-іншому. І буде хотіться.